Рекомендую.
Може, ви присядьте, не лягайте, присядьте.
Рекомендують Київ, Інститут ортопедії.
Ми хотіли дійти до того, щоб від початку лікування і до закінчення весь процес був завершений в лікарні. Пацієнт поступає з важкою травмою. Відповідно, він <laughs> повинен закінчити лікування після повного курсу і після курсу і лікування, і реабілітації без визнанням того, чи він працездатний надалі, чи він надалі може продовжити нести службу, чи ні.
Він був доправлений до нас у першу допомогу надавалась в місті Краматорську. Тобто вони зробили аутовенозне протезування, вони взяли сюди вигляді.
Паспортні дані надати.
Відчуття таке.
Ну, ушкодження коліна.
Ну, це від початку, воно і повністю і не проходило, так щоб нормально.
Наступний.